Ми існуємо з вами лише, лише і лише завдяки Збройним силам України. Зараз говоримо, спілкуємось, плануємо якесь життя в Україні, займаємося економічною діяльністю тощо. Лише завдяки З С У. Це єдиний інструмент збереження державності. Якщо в умовах мирного договору буде хоч крапка з комою щодо обмежень для З С У, вважайте, що Росія досягла найголовнішого. Їй денацифікація, там, права У П Ц, права російської мови, їх, росіян, абсолютно це не цікавить. Це лише формально для обгортки, щоб показати, що якісь там цілі С В О, так званої, можуть бути теоретично виконані. Але для нас найголовніше не допустити жодних компромісів щодо армії. Навіть, вибачте, проковтнути можна деяку, на деякий час неможливість відвоювати територію України. вісімнадцять відсотків окупованої території. Але обме-, на обмеження щодо З С У ні в якому разі українська влада не повинна йти. Ні в якому. Інакше це пряма дорога до рецидиву і до кінця України сразу же.